Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТВ".
У Д Т П загинув двадцятичотирьохрічний волинянин. З'явилися деталі моторошної аварії. У Раді не розглядають ініціативи щодо зниження мобілізаційного віку. Президент Сирії Башар Асад, ймовірно, загинув у авіакатастрофі, коли тікав із Дамаска. Слава Україні! В ефірі підсумки дня восьмого грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Невимовний біль і смуток огорнув Нововолинськ. Місто прощалося з відважним героєм Романом Ковалем. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження трагічно загинув двадцять третього листопада у Донецькій області. Провести в останню путь хороброго Романа Коваля прийшли рідні, друзі та просто небайдужі містяни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. З'явилися деталі смертельної аварії, яка трапилася сьомого грудня ввечері. Як повідомили у поліції Волині, Д Т П трапилася на автодорозі поблизу села Суходоли. двадцятичотирьохрічний житель Нововолинська, керуючи автомобілем «Ауді», зіткнувся із вантажівкою «МАН», за кермом якої перебував тридцятитрьохрічний житель Львова. Внаслідок автопригоди водій легковика загинув. За фактом летальної Д Т П слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. У Луцьку на проспекті президента Грушевського автомобіль наїхав на чоловіка, який розгулював по дорозі. Відео з камер спостереження опублікували на Фейсбук-сторінці департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. У Луцьку чоловік з ознаками сп'яніння ходив по проїжджій частині дороги і зупинявся перед автомобілями, розкинувши в сторони руки. У результаті його збило авто. Відомо, що на місце події оперативно викликали швидку медичну допомогу та поліцію для з'ясування усіх обставин Д Т П. У Рожищі водій маршрутного автобуса не підвіз захисника. Рушив з місця, коли побачив військовослужбовця. Про це розповіла волонтерка Альона Сокол-Сус. Як розповіла жінка, її сусід з відпустки повертається на передову, на запорізький напрямок. Вона зазначила, що перед поверненням на фронт йому потрібно поїхати в Луцьк, аби відмітитися в Т Ц К. Жінка зупинила потрібну маршрутку, яка саме їхала повз її авто. Водій зупинився. Проте, коли побачив чоловіка у військовій формі, натиснув на газ та поїхав, показуючи жестом, що вільного місця немає.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на восьме грудня ворог атакував Дніпропетровщину. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, внаслідок атаки російських дронів по Кам'янському району поранення отримала шістдесятичотирирічна жінка. У п'ятьох багатоквартирних будинках побиті вікна, понівечені комунальне підприємство, коледж, два авто та лінії електропередач. Крім того, до опівночі російські війська обстріляли Нікополь з важкої артилерії. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих, але масштаби руйнувань уточнюються. У Кіндійці на Херсонщині росіяни скинули з дрона вибухівку на сорокадворічного чоловіка, внаслідок чого він зазнав поранень. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Зазначається, що чоловік дістав вибухову травму та уламкове поранення передпліччя. Постраждалого шпиталізували. Згодом стало відомо, що внаслідок чергової дронової атаки у Кіндійці постраждали ще троє осіб. Також, за інформацією Де Ес Ен Ес України, вночі росіяни скинули снаряд із ворожого Бе Пе Ел А на житловий будинок Херсона. Внаслідок влучання полум'я охопило весь дах будинку. У Парижі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського, президента Франції Еммануеля Макрона та новообраного президента США Дональда Трампа. Про це глава держави розповів у своєму телеграмі. Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовилися працювати далі. Мир завдяки силі можливий, написав президент Володимир Зеленський. Якщо Україна погодиться на припинення вогню з Росією і не отримає гарантій безпеки, це може згодом призвести до нової війни. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Так він відповів на заклики новообраного президента США Дональда Трампа, який сказав, що у російсько-українській війні треба негайно припинити вогонь і почати переговори. На думку Зеленського, війну не можна закінчити просто папірцем і кількома підписами, а припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент. Саме тому він закликав зупинити війну тільки силою. Україна розраховує на США та весь світ, наголосив український президент. Бо, мовляв, єдине, чого боїться російський лідер Володимир Путін – це Америка та єдність світу. У Верховній Раді не розглядають жодних законодавчих ініціатив чи пропозицій щодо зниження мобілізаційного віку в Україні. Про це повідомив народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у коментарі ер бе ка «Україна». Жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти чи до двадцяти років ні в парламенті загалом, ні у профільному комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки зокрема, не розглядається, сказав депутат. За його словами, жодних проєктів, законів чи пропозицій на розгляд профільному комітету не надходило. Депутат також зазначив, що так само не розглядаються жодні ідеї щодо примусової мобілізації жінок, які є військовозобов'язаними або стануть ними після добровільного проходження базової військової служби. Президент України Володимир Зеленський оприлюднив нові дані про кількість втрат серед українських військових із початку повномасштабної війни. Так він зазначив, що відтоді у війні проти Р Ф загинули сорок три тисячі військових. Про це він написав у соцмережах. Водночас також відомо про триста сімдесят тисяч випадків надання допомоги пораненим. За словами Зеленського, п'ятдесят відсотків поранених повертаються у стрій. Він розповів, що з вересня дві тисячі двадцять четвертого Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні п'ять і навіть шість проти однієї у нас. Тож тепер, мовляв, російські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч людей. Такі самі дані наводить і Генштаб Зе Ес У. Зеленський також нагадав про тисячі військових та цивільних українців у російському полоні та депортованих до Росії українських дітей, яких, за словами самих росіян, сотні тисяч. Тепер до новин світу. Президент Сирії Башар аль-Асад, ймовірно, загинув в авіакатастрофі, коли летів із країни з наближенням до столиці повстанців. Про це пише Reuters, покликаючись на власні джерела. Нагадаємо, раніше зазначали, що літак сирійських авіаліній вилетів з аеропорту Дамаска приблизно в той самий час, коли стало відомо, що столицю захопили повстанці. Спершу його борт летів у напрямку прибережного регіону Сирії, але потім різко розвернувся і кілька хвилин летів у протилежному напрямку, перш ніж зникнути із карти. Джерела Reuters стверджують, що є дуже висока ймовірність того, що Асад міг загинути в авіакатастрофі. Зазначається, що станом на шосте грудня Асад був у Сирії, але його дружина з трьома дітьми виїхала до Росії. Уже на ранок восьмого грудня стало відомо, що повстанці захопили Дамаск та заявили про падіння режиму Асада, а сирійці розпочали масове святкування. Як повідомляє Reuters, сирійські повстанці зайшли у палац Асада в Дамаску, а опозиційні сили вперше виступили на державному телебаченні із заявою про завершення двадцятичотирьохрічного правління поплічника Путіна. Командування сирійської армії також оголосило, що режим диктатора остаточно впав. На тлі цих подій росіяни виводять кораблі із сирійської бази у місті Тартус та перекидають залишки озброєнь і військової техніки літаками з авіабази Хмеймім.
Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Стрімкий процес повалення режиму Башара Асада у Сирії позначився ганебною втечею російського контингенту з території Арабської Республіки. У столиці Сирії, Дамаску, під контролем опозиційних до Асада сил перебуває резиденція диктатора, урядові будівлі та центральний офіс національного телебачення. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що після втрати контролю над Дамаском на тлі продовження наступальної операції опозиційних сил у провінціях Латакія, Хама та Тартус російська армія вивела свої бойові кораблі з військово-морської бази, яку Асад раніше віддав у користування Москві, як плату за свою безпеку. За даними української розвідки, восьмого грудня з Тартуса у Середземне море вийшли військовий корабель «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту Р Ф та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Р Ф. Президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю оголосили про підозру у державній зраді. Про це повідомляє Південно-Корейське агентство. Було подано численні скарги і зараз ведеться розслідування відповідно до процедури, заявив очільник спеціального слідчого штабу Пак Сехон. Окрім держзради, президента Південної Кореї підозрюють у зловживанні повноваженнями. Нагадаємо, раніше підозру у держзраді висунули екс-міністру оборони Кім Йон Хону, який уже перебуває у СІЗО. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.